Миру всім. Ісус прийшов на землю в людській плоті, і це була Його велика любов к людству. Ісус добровільно прийняв на свою плоть і кров всі наші хвороби, прокляття, гріхи. І тільки кров Ісуса може нас очистити. Приобщитися к тілу Ісуса і к Його крові можна тільки, якщо ми станемо кровними і будемо розпинатися з Ним кожного дня. Ми повинні нести Його крест. Ісус сказав: "Візьміть крест і слідуйте за мною". Ми повинні бути християнами і нести крест. Ми повинні розп'ятися со Христом, бути Його частиною, бути Його тілом. Ісус повинен бути у нас в серці, в разумі. Ми повинні стати Його учнями. Амінь.